Сподіваємося, що це також стане однією такою мотиваційною частиною для тернополян, ну і також для гравців запорізького «Металурга».
У Тернополі на міському стадіоні імені Романа Шухевича відбувся матч першої ліги між місцевою «Нивою» та запорізьким «Металургом». Поєдинок показував наживо телеканал TV-4, офіційний партнер трансляції футбольного поєдинку – корпорація «Опілля».
Андрій Демиденко одразу далеке закидання.
Вже на 10-й хвилині господарі створили небезпеку біля воріт суперника, але після серії рикошетів у штрафному майданчику пробити у ворота не вдалося.
Навісна передача і відбивається оборонці запорізької команди. Удар з лету від Тлумака.
На 26-й хвилині «Нива» знову атакувала, але подолати голкіпера гостей не вдалося.
І ось, власне, Буртник відкликнувся на цю передачу. Удар по воротах заблоковано.
Наприкінці першого тайму активізувалися гравці «Металургу».
А ми дивимося повтор.
На 33-й хвилині запорізька команда забила гол, однак арбітр зафіксував офсайд.
Ось тут, власне, Іродовський виконує навісну передачу. Ольховий кулаком вибиває м'яч від воріт. І ось тут ще одна навісна передача.
Через кілька хвилин Олексій Бандурін зі штрафного удару відправив м'яч у сітку тернопільської команди, але і цей гол суддя скасував.
Удар від Бандуріна! Шквал емоцій Дмитро Галадей, але, на жаль, для всіх вболівальників Ниви не влучив.
Після перерви «Нива» діяла активніше та створила кілька небезпечних моментів біля воріт гостей. Відкрити рахунок тернополянам вдалося на 62-й хвилині. Півзахисник Максим Угринюк пройшов флангом і влучив завдяки точному удару у дальній кут. До фінального свистка «Нива» утримувала перевагу, хоча в останні секунди «Металург» створив небезпечний момент. Півзахисник запорізької команди Дмитрій Іродовський точно пробив по воротах, але голкіпер тернополян Ілля Ольховий врятував від пропущеного м'яча. Тож матч завершився з рахунком 1-0 на користь «Ниви».
Дуже важка гра, як ми очікували. Дуже добре Нива емоційно грає на своєму стадіоні, вболівальники женуть, тому десь перші хвилини в нас трішки ми потім освоїлися, зібрали м'яч. Вважаю, що в перший тайм повинні були вигравати. Але, ну, бачите, як сталося, як сталося.
Радий, що футболісти почали другий тайм дуже активно і забили гол. Як виявилося, він і переможний, але це нервова кінцівка. Ми не маємо до цього доводити. Ми мали прекрасні нагоди забити другий гол і закінчити гру швидше. Но десь брак, десь майстерність підводила футболістів і суперсейв на останніх секундах Іллі Ольхового в мене перед очима, тому що фантастика була.
За результатами футбольної гри «Нива» посідає 7-ме місце у турнірній таблиці першої ліги. Зараз у них 3 очка. Наступний матч тернопільські футболісти проведуть на виїзді. Гравці зустрінуться у поєдинку з командою «Інгулець». Матч запланований на неділю, 17 травня.